Вітаю Проект Наші за кордоном прості правила складних переговорів. Зараз хочу поговорити про те, що ви можете слухати слова, але за словами можуть бути зовсім різні сенси. І якщо вам кажуть слово влада, мені потрібна влада, то для вас це, можливо, про вплив. А для кого це може бути про процедурні моменти і можливість приймати рішення? А для кого це про статус? І, наприклад, якщо людина, їй важливо, статус, то я не знаю, можливо, ви таке зустрічали, що статус дали на ті самі гроші в іншому статусі, людина готова робити більше. Да? Тобто, Якщо людина каже слово, запитайте, про що це для мене, Да? Тобто не слухайте просто слова, зрозумійте сенс, занурюйтеся глибше. А чому я вибрала таку назву цієї розмови, гроші не завжди про гроші? Тому що у нас один учасник, як казав мій учитель, будь-яка ситуація це завжди про гроші. Типа, Нема гішефта, нема розмови. Да? Але, а якщо, якщо у вас немає грошей? Інший вчитель, якого я сильно, сильно поважаю, він казав, що гроші це не про гроші, а гроші це про можливості. Якщо у вас нема грошей, у вас можуть бути можливості. І а, на потребу іншої людини можна відповідати своїми можливостями. Відпрацювати, допомогти, проконсультувати, а, побудувати стосунки, тому що вам можуть дозволяти робити деякі речі тільки тому, що у людини є потреба, наприклад, у спілкуванні по увазі. Ну, просто дивіться, з ким ви розмовляєте і про що. А, вам це може взагалі нічого не коштувати, а для людини може бути важливим. А, Чому нам важливо знати про потреби іншої людини? Тому що я виходжу з такої, пробачте таке слово парадигми, да? а, що світ мені нічого не винує. Тому що коли люди йдуть в переговори, зазвичай у нас учасники кажуть, що о, так вони ж йдуть, ну, щоб домовитися, щоб всі були щасливі. А, в переговори ми йдемо, щоб себе зробити щасливим, якщо по і той, з ким ви домовляєтеся, він іде саме з такою метою також. Тому, якщо вам від іншої родини щось потрібно, якийсь ресурс, дуже корисно і вигідно, я б сказала, розуміти, що для неї важливо, тому що коли ви дасте те, що важливо для неї, у вас є можливість отримати щось важливе для себе. Класні запитання на виявлення потреби це що за тебе зараз важливо, чому це важливо. Що це для тебе означає? Спробуйте запитати у своїх дітей. Ви побачите, як зміняться ваші стосунки. І, можливо, навіть ваші діти або ситуації, які у вас виникають, виникають, стануть вашими вчителями. Віддати те, що треба, щоб отримати собі те, що вам треба. Якщо ви нам, то ми вам. Отака формула тоді у вас буде. І при цій формулі, і вівці цілі, і вовкін голодні. Пробуйте виходити того, хто робить. Бажаю вас